Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді Hyundai Sonata 2013 року, 2.0 GDI мотор. Машинка приїхала нам з Америки з мінімальними пошкодженнями. Були пошкоджені передні та задні бампери. Вони мальовані. Машинка гарна, комфортна. По комплектації у нас є підігріви сидінь, дуже гарна акустика, клімат-контроль, електросидіння, підігріви заднього скла, так само і дзеркал, легкосплавні диски. Машинка гарна, комфортна, салончик збережений, нічого ніде не порвано, не прокурено, не пропалено. 4 електросклопідйомника, регулювання дзеркал електричне, пробіг 96 тисяч миль. Автомат працює ідеально. Хто бажає собі гарну машинку з Америки, приїжджайте.